Пані Катерино, мене чути?
Так, вас чути, а мене?
А вас не чути.
Мене не чути?
Все нормально, це у мене було вимкнений звук.
Добре, дякую.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Доброго дня, так, вас чутно, видно.
Доброго, так, все чутно.
Дякую. Підкажіть, суб'єкт господарювання в нас присутній?
Так, Корделяс Юрій, директор ТОВ «САНВІНД 6», присутній.
Дякую, пане Юрію. А ще пані Катерина, кого ви представляєте?
Я представник теж суб'єкту господарювання, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Ага, дякую. Отже, тоді наступним чином діємо. Зараз у нас на 12 годину є тільки представники Мінекономіки і суб'єкта господарювання. Тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин, о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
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 Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас 6 лютого 2026 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «САНВІНД-6» стосовно планованої діяльності нове будівництво вітроелектростанції на землях Одеської області, Подільського району, Балтської міської громади за межами населених пунктів.
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. Відповідно до вимог закону, громадське обговорення планованої діяльності після подання звіту з оцінки впливу на довкілля проходить у формі громадських слухань та у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми на відео зафіксували присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Юрій, включіть мікрофон, ще раз скажіть, кого ви представляєте.
Корделяс Юрій Леонідович, директор суб'єкту господарювання ТОВ «САНВІНД 6», присутній.
Дякую. І пані Катерина.
Гордієнко Катерина, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую, пані Катерина. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – представники Мінекономіки як організатори, інші двоє учасників – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, Ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «САНВІНД-6» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво вітроелектростанцій на землях Одеської області, Подільського району, Балтської міської громади за межами населених пунктів. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо з вами, до побачення.